На південь від Греції у Середземному морі розташований острів Крит. Із цим островом пов'язані найдавніші сторінки історії Греції. Давні події знайшли своє відображення у міфах. Ось що розповідається в одному з міфів про правителя Криту. У давнину на Криті правив цар Мінос. Грецькі міста повинні були платити йому данину. На острів відправляли сім юнаків та сім дівчат, яких з'їдав Мінотавр. Мінотавр – це напівбик, напівлюдина. Він жив у величезному приміщенні із заплутаними ходами, лабіринті. Люди, які потрапляли сюди, були приречені на загибель, адже вибратися із цього лабіринту було неможливо. Коли в черговий раз посли із Криту приїхали за даниною, то відправитися до страшного Мінотавра вирішив Тесей, син правителя Афін Егея. Відважний юнак сподівався здолати Мінотавра. Егей, відправляючи сина у смертельну небезпечну подорож, домовився із ним про умовні знаки. Якщо буде здобута перемога над Мінотавром, то на кораблі Тесея піднімуть білі вітрила, а якщо Тесей загине, то вітрила залишаться чорними. На Криті дочка Міноса Аріадна закохалася в Тесея і вирішила допомогти йому у боротьбі із Мінотавром. Аріадна дала Тесею клубок ниток і меч. Кінець нитки він прив'язав до входу в лабіринт і, не роздумуючи, кинувся вперед. Убивши Мінотавра, Тесей по нитці вийшов назад. Звідси й походить образний вираз «нитка Аріадни», тобто те, що вказує на вихід із якогось скрутного становища. Тесею та його супутникам удалося втекти із Криту, але успішно подолавши всі труднощі, вони забули поміняти вітрила. Цар Егей, побачивши корабель під чорними вітрилами, подумав, що його син загинув, і з розпачу кинувся у море з високої скелі. Відтоді це море стали називати Егейським.
Міф про Тесея надихнув англійського археолога Артура Еванса наприкінці дев'ятнадцятого століття розпочати розкопки на Криті. Біля поселення Кнос археолог звернув увагу на високий пагорб і почав його досліджувати. Під пагорбом він розкопав палац, який мав понад триста приміщень. Це був царський палац, де, можливо, і мешкав міфічний Мінотавр, син критського царя Міноса. Хоча до нашого часу зберігся лише один поверх, вчені припускають, що ця споруда була дво, а можливо і триповерховою. Палац мав безліч залів і комор, які з'єднувалися коридорами та сходами. Там були водопостачання, каналізація та вентиляція. Приміщення розташовувалися так, що людина, яка не була обізнана із їх планом, легко могла заблукати. У багатьох приміщеннях не робили вікон. Замість них існувала складна система отворів, за допомогою яких освітлювалися кімнати. Вражало і внутрішнє оздоблення палацу. В одній з кімнат зображено жінок із вишуканими зачісками та в розкішному вбранні, які беруть участь у релігійній церемонії або спостерігають за якимось видовищем. Можливо, цим видовищем є сцени з іншого приміщення, де акробати застрибують на спину бика. Унікальними є портретні зображення жителів Криту, найвідоміше із них – парижанка. Так Артур Еванс назвав портрет молодої, гарно вбраної критянки із темним волоссям. Відомим є розфарбований рельєф із зображенням смаглявого юнака із тонкою талією та широкими плечима, якого вважають царем-жерцем. На розписах чимало морських тварин та риб, а також екзотичних рослин. Разом із Кноським палацом було відкрито і давню цивілізацію, яка виникла у другому тисячолітті до нашої ери та проіснувала приблизно шістсот років. Вчені називають її Критською цивілізацією за назвою острова або Мінойською за іменем легендарного царя Міноса. Вчені припускають, що спочатку на Криті існувало чотири держави, центром кожної із яких був великий палац. У кожному з палаці та його околицях проживало по декілька тисяч людей. Тому мінойську цивілізацію називають палацовою, адже палаци уособлювали не лише владу, а й були центрами ремесла та торгівлі.
Найбільшої могутності Критська держава досягла у шістнадцятому – першій половині п'ятнадцятого століть до нашої ери. Вчені вважають, що саме цар Мінос об'єднав палаци у єдину державу. Центром об'єднаної держави став Кноський палац. Крит став могутньою державою, яка панувала на морі. Мешканці Криту вели торгівлю з багатьма країнами Стародавнього Сходу, зокрема із Єгиптом, Фінікією та Вавилоном. На острів завозили деревину, метали, скло, а вивозили ремісничі вироби та продукцію сільського господарства. Не тільки на Криті, але й в інших місцевостях археологи знаходять мідні злитки у формі розтягнутої бичачої шкіри вагою двадцять дев'ять кілограмів. Це були гроші давніх мінойців. Головним божеством критян була велика небесна володарка, богиня родючості, гір і лісів, мати всіх людей і тварин. Божество, яке уособлювало стихію, землетруси, шторми, зображували у вигляді бика або іноді людини з головою бика. На жаль, імен цих биків ми не знаємо, бо досі не розшифроване письмо критян. Під час розкопок палаців знайдено тисячі табличок із давніми написами. Спочатку критяни, як і інші давні народи, писали ієрогліфами. Прикладом такого письма є фестський диск, виготовлений із глини. На двох його боках витиснено двісті сорок два ієрогліфи, які досі не розшифровані. Пізніше виникло два види письма, їх вчені називають лінійним письмом А і Б. Лінійне письмо Б на глиняних табличках розшифрували англійці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Воно мало вісімдесят вісім знаків, які передавали склади, в тому числі із одного голосного, а лінійне письмо А так і залишилося нерозшифрованим. Мінойська цивілізація зникла так само раптово, як і з'явилася. Близько тисяча чотириста п'ятдесятого року до нашої ери більшість поселень і палаців на Криті загинуло внаслідок виверження вулкана на сусідньому острові Фера, зараз це острів Санторіні. Скориставшись із цього, Крит захопили греки-ахейці. Але це вже зовсім інша історія.